Вітаємо, друзі, мій найкращий друг Сергій Чирков.
Так, знову тут я для того, щоб ви колективно принижували мене. Приємно знати, що досі, якщо у Саші якісь справи, вона не може прийти на стрім, мене запросять на нього. Я вже змирився зі своєю роллю невеличкої пробочки, затички. Ось, тому добрий день.
Але не анальна, і вже добре.
Вже дуже чудово.
Ти наша ця, блядь, як буде українською паличка-виручалочка? Дрючок-рятівник.
Я дрючок рятівник. Сергій Щенков, Драченков. Рятівник.
Дрючочок-рятівничок.
Так, і я хотів одразу сказати, що я дуже хвилююсь, чесно кажучи, мене давно... Я кожного дня, якщо ви бачили, виходжу в ефіри телемарафону, то оскільки ви питаєте, де я пропав, я зараз працюю на телемарафоні. Ось, і я працюю...
Що?
Дивіться, <laughs> ви не дивитесь і не знаєте. Я веду шоу на телемарафоні. Воно виходить між 23:59 і 24:00. Рівно одну секунду 25-м кадром.
Я нагадаю, що з минулого потіку сталася дерусифікація потіків телебачення Торонто, і тепер ми приділяємо дуже небагато уваги русні і всьому, що відбувається за цим. Мені хочеться, знаєш, якось оригінально кожного разу називати Росію в цьому блядському трясовинському болоті. А в голову лізе тільки ота країна 404, оці, знаєш, штампи, які за ці всі роки вже в'їлися в мозок. І не хочеться навіть питати чат, щоб ви оригінально якось переобізвали Росію, бо вже настільки поїбать на неї. Дерусифікували наші потіки як могли, але все одно деякі новини пролазять, особливо тому, що зберіглася звичка їх читати. Ця новина мене розсмішила. Російська опозиція закликає опозиційно налаштованих росіян, <laughs> оце от, да, пишаюся цим жартом, закликає їх теж йти на вибори.
Вибори.
Щоб що? Я зараз фірміної Росії...
О, а давай, я чесно, я не знаю. Вони зараз, давай спробуємо вгадати. Я чесно, я не в курсі.
Ти хуй вгадаєш.
Я вгадаю, але можна спробувати? Додати трохи інтерактиву. Значить, вони закликають зробити щось для того, щоб вони могли проявити свій протест таким чином, да? Щоб вони могли якимось чином, можливо, саботувати вибори. Так, добре, значить, я думаю, що вони ти маєш прийти і написати Навальний у себе на лобі.
Дуже...
І засунути голову в тумбу.
А, твоя...
Заткнути собою оцю щілиночку ти маєш.
Щілиночку.
Щілиночку заткнути. Або, що вони ще можуть придумати? Ти купуєш Лего, і в цьому Лего робиш виборчу дільницю.
В цьому Лего будуєш неймовірну Росію майбутнього.
Неймовірну Росію майбутнього будуєш з Лего. Це Лего із м'якіша, славетне.
Лишь оно не дало сойти с ума Олексію Навальному.
І там ти такий маленький пункт проти Путіна. І тоді голосуєш. Отакий мій ще варіант. Третій мій варіант – це ти вдома Підпалюєш себе, <laughs> не виходячи з квартири навіть, і ніяк не пояснюючи свої дії.
Ну, ти в чомусь правий, в чомусь ні. Зараз я наведу в цей цитату смішною російською мовою з листа Юлії Навальної, з яким вона звернулася до російської опозиції, опозиційно налаштованих росіян і інших міфічних створінь. Нас ждут выборы, что же с ними делать? Об этом нам успел рассказать сам Алексей. Нам нужно использовать день выборов, чтобы показать, что мы есть и нас много. Мы настоящие, живые, реальные люди, и мы против Путина. Для этого нужно прийти на участок в один день и в одно время, 17 марта в полдень. Что делать дальше, выбирать вам. Вы можете проголосовать за любого кандидата, кроме Путина. Вы можете испортить бюллетень, а можете написать на нем «Навальный». И даже если вы совсем не видите смысла во всем этом, вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
І демонстративно, демонстративно підійти, взяти цей біль і такі: ой, тут нет того, на кого я розчитував. Кинуть і піти.
Твоє самоспалення – це, типу, ти дуже, дуже доброї думки про росіян.
Так, я за...
Таким чином, що ми маємо? Ми маємо те, що і пропутінські російські медіа, і типу опозиційні російські медіа закликають росіян іти на вибори. Явка буде 105%. Похую, коротше, все нахуй ту Росію. Давайте перейдемо трохи до новин.
Новин. Дозвольте прочитати наступну новину мені.
Да, вона досить цікава, смішна і стосується України. Можливо, хтось з вас її замутив.
Отже, працівник військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки ділився секретними даними про війну в Україні на сайті знайомств. 63-річний Девід Френклін Слейтер працював у USS Stratcom і мав допуск до державної таємниці з серпня 2021 року до квітня 2022 року. Стверджується, що Слейтер навмисно і незаконно передавав інформацію з грифом «Секретно». Згідно з обвинувальними документами, Слейтер відвідував засекречені брифінги щодо війни Росії проти України. Потім Слейтер передав інформацію, яку він дізнався з цих брифінгів, через сайт знайомств своєму співрозмовнику, який представлявся жінкою, що проживає в Україні. Вона регулярно просила Слейтера надавати засекречену інформацію, називала його у своїх повідомленнях коханим таємним інформатором і таємним агентом. У відповідь на ці запити Слейтер дійсно надавав інформацію, в тому числі щодо військових об'єктів і російського військового потенціалу, зазначили у Мін'юсті Сполучених Штатів Америки.
Там дуже смішні цитати з його цієї тіндер-переписки.
Да. Переписка. Мені здається, що це справа рук. Ну, я думаю, що всі люди, які нас дивляться, які навчались в університетах, і було щось пов'язане з мовним навчанням, рано чи пізно у вас в групі з'являлась людина, яка казала: я влаштувалась на роботу в весільне агентство. І знаєте, скільки в мене тепер грошей? От стільки, тому що ми розводимо іноземців на бабки. І мені здається, що тепер те саме, тільки з іноземцями спілкується не 22-річна студентка, а Кирило Буданов. <laughs> Кирило Буданов сидить і такий: так, я хочу, щоб ти Повільно зняв свого светра і повісив його на твою секретну мапу з розташуванням <laughs> об'єктів. До речі, так хочеться побачити цю картинку.
Це цитати з переписки.
Так.
Американська розвідка заявляє, що вже 100% російських військ знаходяться на території України. Як ти вважаєш, коханий, чи можна довіряти цій інформації?
Масік, як ти думаєш? <laughs> Просто і при цьому настільки вишукано, якби я володів секретною інформацією, я не володів, я би здав її за посмішку в кафе.
Ти б здав її просто.
<laughs> Тому я його, звісно, не засуджую.
Котік, а що показують на екранах у спеціальній кімнаті? Дуже цікаво. До речі, ти перший сказав мені, що члени НАТО їздять потягами, і тільки зараз про це повідомили в наших новинах. Ти мій таємний інформатор, коханий. Як пройшли твої зустрічі? Любий Дейве, дякую за цінну інформацію. Дуже добре, що два чиновники США їдуть до Києва. Дейве, сподіваюся, завтра НАТО підготує дуже неприємний сюрприз для Путіна. Розкажеш мені, який? Любий Дейве, а чи є у НАТО і Байдена таємний план, як допомогти Україні? Типа,
А якщо це реально була просто жінка, якій просто цікаво, <laughs> просто я не розумію, чому...
ну, десь сидить зараз, їбать, яка обізнана жінка.
Я просто про те, що коли людина цікавиться роботою іншої людини, просто проявляє турботу, нормальну, теплу піклування, яке окей в нормальних стосунках. Всі люди такі, це точно шпигунка. Ніхто ніколи в житті не питає, як в тебе на роботі. Один раз людина спитала, як в тебе на роботі, всі такі, вона хоче дізнатись. Ні, вона просто бачить його і їй не байдуже.
Тут питання про спеціальні кімнати, наприклад. Тут тобі цікаво? Ну, якщо ти тільки не в БДСМ-борделі працюєш, тоді це може бути цікаво.
Мені ні, але вона з ним зустрічається. Вона з ним зустрічається. Якщо ти зустрічаєшся з людиною, тобі все цікаво, що в неї відбувається в житті. От якби я з тобою зустрічався, я б такий: Макс, розкажи, як облаштована кімната стрімів. Розкажи мені, де, який код офісу. Як попасти в офіс, я би тебе питав. Не тому, що я хочу проникнути в офіс, а тому, що я хочу тобі показати, що я зацікавлений.
Думаю, така була лінія захисту.
<laughs> Да-да-да.
У цієї жінки, коли її завезли в якесь Гуантанамо і лили на голову воду. <laughs> Така, я просто його кохала. Що ти?
А вона така: о, а я, до речі, знаю план цієї будівлі. <laughs>
<laughs> Ламайте їй ноги, яка любов. Прихильники Трампа створюють його штучні зображення з афроамериканцями. А BBC виявили десятки діпфейків, на яких чорні люди зображені як прихильники колишнього президента. Співзасновник Black Voters Matter, група, яка спонукає чорних людей голосувати, заявив, що змінені зображення пропагують наратив, що Трамп популярний серед чорної спільноти США. Фейкові зображення темношкірих прихильників Трампа згенеровані штучним інтелектом. Вони є одним з трендів дезінформації перед президентськими виборами у США у листопаді. Одним з творців зображень є Марк Кей, який веде консервативне радіошоу у Флориді. Він створив зображення усміхненого Трампа, який обіймає групу темношкірих жінок на вечірці, і поділився цими фотографіями у Фейсбук, де в нього був мільйон фоловерів. Також Кей написав пост про те, що афроамериканці підтримують Трампа, і додав зображення.
Що, можливо, отряди Путіна — це теж згенероване штучним інтелектом.
Ні.
Ні, поняв.
Але ну, уяви, можна за допомогою... Толік дзвонив вже рудій бабці. Ти пропустив цей розйоб?
Та це я знаю. Ні, я знаю, я був. Ну це я не серйозно, це ж такий жарт був, Максим.
Можливо, ти настільки в
Я знаю, що вони справжні.
Але тепер можна за допомогою...
Бо такого рудого волосся, <laughs> такий градієнт неможливо жодною комп'ютерною програмою.
Це ось коли, знаєш, як на Алтаї...
Когда рожь береш в руки і...
Та так, коли рож починає колоситися, а сонце сідати, і от в цьому алтайському якомусь озері, там точно якесь озеро, віддзеркалюються крізь рож оці от лучі сонця, знаєш, падають на воду, а тебе відчим гвалтує,
Так. І твоє волосся падає в воду.
Да, і оцей колір твого білого вот этого русского волосся, <laughs> блядь, змішаний з оцими відблисками води в озері Байкал, вони дають оце відчуття рижини.
Так. І рудої глини, яка стала такою через відходи місцевого коксахіма.
Якою відчим тобі їбало <laughs> забиває, щоб ти не кричав на все озеро, <laughs> поки тебе гвалтують. Та, оцей рижий цвіт, аналогов нет. Так можна вирішити будь-яку проблему кандидата. Та будь-що, от, наприклад, у тебе проблеми з алкоголем, як ми зрозуміли, достатньо серйозні. У мене проблеми з цукром.
Цукром. Достатньо серйозні. І навколо тебе цукерки.
<laughs>
У мене все добре.
Я такий, знаєш, в задній комнаті у Віллі Вонки. <laughs> Весь в такий, поруч з величезними такими, я обіймаю два еклери такі шоколадні.
<laughs> Ти просто стрибаєш у величезний басейн Харібо.
У Китаї створили діпфейк з української блогерки, який продає російські товари та вихваляє російську культуру. У соцмережах в Китаї почали ширитися відео, на яких зображені іноземки, які китайською мовою пропагують любов до Китаю. Це аватари, яких створили за допомогою штучного інтелекту з крадених зображень. Однією з таких дівчат стала 20-річна українка, яка вивчає когнітивні науки в університеті Пенсильванії, Ольга Лоїк. Вона веде YouTube, і підписники їй почали писати, що її бачили в китайських <laughs> соцмережах.
Її бачили у китайських. Оля, є пару питань до вас.
Прикинь, от ти прокидаєшся, а тобі пишуть: Максим, може хватить, блядь, оці двосторонні страпони нам на цьому, на Аліекспресі рекламувати? <laughs> Твоїм їбалом
І не тільки їбалом.
<laughs> завалений весь китайський інтернет.
Оля! Ня! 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 Ой-єй!
Отак ти. Вообще ни разу не российский скетч, да?
Одразу я хочу перепросити.
Я би хотів перепросити перед китайською діаспорою.
До речі, зараз спецпредставник Китаю подорожує Україною і Європою, тому, можливо, <laughs> він зараз десь в готелі такий. Що, блядь, розбомбіть ту страну к хуям, блядь. Коротше, пані Ольга в цих китайських соцмережах була росіянкою і розмовляла китайською. Тобто, скоріш за все, на її відосах просто натренували якусь модель. В цих відео аватар пані Ольги розповідає про те, що він дуже любить Китай, хоче вийти заміж за китайця, а звуть її Наташа або Грейс, залежно від соцмережі. У нас є відео, так?
Звуку нема.
Коротше, більшість таких згенерованих облікових записів запрошують глядачів відвідати онлайн-магазини, щоб купити справжні російські товари. Пані Ольга каже, що після того, як її підписники надіслали скарги китайським компаніям, з десяток облікових записів, які імітували її, було видалено. Тобто, так, Сергій, десь є відео. Чим більше тебе, твого обличчя в інтернеті, тим більше вірогідність, що завтра ти будеш продавати якісь пилосмоки для мишей.
В інтернеті. Ну, це виглядає як загалом нормальна кар'єра українського блогера.
Мені здається, що таким чином ми рухаємось до якоїсь монополії їбал. Я поясню. Фактично, Том Круз тепер ніколи не помре. Тому що коли помре справжній Том Круз, його їбало будуть ліпити, якісь складуть стопудов юридичні документи, які зобов'язують у всіх фільмах з серії «Місія нездійсненна» використовувати аватар Тома Круза, відрахування з яких будуть іти його родині. І все.
Так.
До кінця, блядь, життя будемо дивитися на їбала Шварценеггера. Воно нам треба. Де ці молоді обличчя? Американці хотіли посадити Американці, да.
Вибач, американці.
Американці хотіли посадити Олену Зеленську поруч з дружиною Навального на промові Байдена.
Можна я тепер?
Да.
Перша леді України Олена Зеленська відхилила запрошення Білого дому взяти участь у зверненні президента США до Конгресу через те, що її хотіли посадити поруч з Юлією Навальною. Як пише Вашингтон Пост, Білий дім планував показати образ двох жінок, кожна з яких є символом опору російському президенту Володимиру Путіну, що стало потужним фоном для виступу Байдена на спільній сесії Конгресу.
Що за НЛП, блядь, відбувається?
Водночас Юлія Навальна також відмовилась бути присутньою на виступі Байдена.
Це вас на
Нібито через тому один з американських посадовців сказав, ймовірно, Білий дім не повідомив Києву, що Навальна вирішила не приїжджати.
Це у вас на телемарафоні такої хуйні учать?
<laughs> Так, це нас на телемарафоні не вчили. Отже, підсумовуючи цю новину, запросили Олену Зеленську для того, щоб вона виступила з Юлією Навальною фоном для виступу Байдена.
Ну, по-перше, це сексизм.
Неповага жахлива. Жахливий сексизм. А він там до кінця немає звернення, і там вони ще мали в костюмах бути.
На пілонах, блядь,
Байден! Байден!
крутиться. Да. Ну, насправді, про що нам...
Ні, я пішов.
Я не хочу.
Про що нам це говорить, що в діда Байдена все дуже погано вже.
Від чого втомилась Юлія Навальна? Ну, типу, що вона відмовилась від зустрічі з Байденом через втому. Через втому ти відмовляєшся, типу, ну, побачення, не хочеш ввечері йти на побачення з Тіндера, кажеш, я втомився, я не можу прийти на стрім, я втомився. Блядь, це зустріч з президентом Америки, нахуй, попий води, блядь, я не знаю, поспи годину, випий пігулку з кофеїном, що значить я не піду, я устала. Так тому ваша країна і в жопі, тому що ви, ну, може би вийшов на мітинг проти Путіна, але я устав.
А що про Олену Зеленську скаже?
У них там реально якийсь культ втоми, коротше. Цей, блядь, хто, Єльцин, я устал, я ухожу, і Путін, блядь, буде замість мене, Юля Навальна, я устала. Від чого ти устала, блядь? <laughs> Чим ти таким важким займаєшся?
У тебе зараз голос такий хабалки. <laughs> Приємно слухати.
Да, ну, але на Зеленського респект. Ну, я би теж не схотів з Юлією Навальною ніде сидіти. І це навіть не пов'язано з тим, що вона Юлія Навальна. Ну, просто антропометрично в кадрі мені не подобається і поруч зі мною.
Ця новина дуже приємна. Чіпляє за саме серденько. Ні, не оця новина. <laughs> Хоча можеш цю прочитати.
А ось я про яку новину подумав.
Я говорю, це дуже-дуже така трогательна новость, Сергій. Ось вона.
Хардкорна група з Нешвілу розпалася, тому що вокаліст підсипав естроген басисту. Хардкорна група під назвою Лорона втратила вокаліста після того, як він підсипав своєму товаришу з гурту естроген. Все для того, щоб відбити його наречену. Група з Нешвілу повідомила про це у Інстаграм. Вокаліст Дієго був закоханий. Вокаліст Дієго був закоханий у наречену бас-гітаріста Сікса. Вокаліст таємно додав гормони гітарісту в намаганні зробити його більш жіночним. Після чого використати цю можливість, щоб вразити дівчину Сікса своїм виглядом, сильнішим і більш мужнім в порівнянні. Ця ідея призвела до того, що Сікс звернувся за медичною допомогою та змушений проходити лікування на тисячі доларів.
Чомусь мені здається, що така історія могла трапитися тільки з хардкор-групою з Нешвілу і в українському стендап-ком'юніті таке теж могло відбутися. Ні? <laughs> Десь так я ваш рівень приколів оцінюю. Дуже щемка новина, про яку я хотів розповісти. Дені Вільньов показав «Дюну 2» за 1,5 місяці до прем'єри вмираючому пацієнту хоспіса. На початку 2024 року засновниця хоспісу в Квебеку Жозе Ганьйон написала у Фейсбуці, що шукає контакти режисера Дені Вільньова, щоб влаштувати невеличкий фокус для когось в кінці його життя. В день виходу в прокат «Дюни» другої частини ця директорка хоспісу розповіла подробиці історії. За її словами, в хоспісі був пацієнт віком за 50 років, який сказав, що хотів би перед смертю подивитися другу «Дюну». А з Дені Вільньовим вдалося зв'язатися. 16 січня асистент Вільньова з ноутом прилетів в Квебек з копією фільму. Перегляд влаштували в одній з кімнат хоспісу. Але тут ще є ще одна трагічна конотація.
Оцей чоловік, він не зміг додивитися тригодинний фільм повністю через біль, зупинився десь на середині і через кілька днів помер. Отака от сумна новина. Так, що тут у нас є ще по новинах? Німець 217 разів вакцинувався від ковіду.
О!
62-річний чоловік зробив 217 щеплень і все з ним добре. Остап Стахів поняв, блядь, іди нахуй.
А ось, я вам казав, що це вода просто. Я вам казав, що це нічого не дасть. Ось вам доказ. Я хочу TikTok конспірологічний почати вести. У мене буде свій канал конспірологічний, доктор Чирков. І я буду розвінчувати там для простих людей складні міфи. Простими словами. Наприклад, міф про Мінотавра. <laughs> І тут званий міф про Мінотавра і менопаузу. <laughs>
<laughs> Що, блядь? Ну, типа, що не так з Мінотавром, да? Оця
Що не так з Мінотавром?
<laughs>
Він насправді не Мінотавр!
Що не так з Понтієм Пілатом?
Що не так?
Сім переглядів. Дуже, дуже цікава тема.
Корупційний суддя Понтій Пілат, у якого вілли під Римом. У нього у мами, на маму записано 6 колісниць.
І до чого тут Татаров?
Татаров з Понтій Пілатом, там все отак от. У мами 6 колісниць, донька п'є тільки амброзію постійно. А де? А прості люди не п'ють.
На Рейтерській.
На Рейтерській.
О, дивися, це смішна новина. Вчитель з Нью-Мексико приніс в школу справжні мечі та влаштував дуель між учнями. Учень та учениця старших класів в школі Нью-Мексико вийшли на поєдинок з мечами під час урока хімії за вказівкою вчителя. В результаті один з підлітків серйозно травмувався. В школі назвали це уроком, на якому вивчали взаємодію металів. Поняв, діти бились на мечах, бо це взаємодія металів. <laughs> Вчитель приніс до школи катану та рапіру, розташував парти у формі кільця в центрі класу. Сам виліз на стрімянку, поняв, як в Колізеї. Учні парами билися, є відео, да, як діти билися в Колізеї. Ніхуя собі, давайте подивимось.
Я згадав, це мене на спогади мої дитячі наштовхнули. Про фортецю. Ми в дитинстві теж колись побудували спарт-фортецю. У нас був вчитель мистецтв образотворчих Павло Вікторович. І він був істериком трохи. Ну, його було дуже легко роздратувати, бо він був митцем в першу чергу. Але через те, що відбувається в Україні з митцями, бо він <laughs> вимушений був бути ще вчителем образотворчого мистецтва в школі для підлітків 13-річних зі сперматоксикозом. І ми, значить, вирішили його так званий пранк зробити і побудували фортецю Спарт перед тим, як він зайшов в кабінет мистецтва. Ми побудували цю фортецю Спарти, сховались всередині. І він намагався нас...
Це в якому класі був?
Восьмий десь.
Угу.
Поставили прапор, все, ну, типу, фортеця справжня, і сховались в ній. І він нас намагався з неї <laughs> викурити. Ну, нічого не... Ну, ми вдало захищались, тримали її. І він розлютився і побіг до директора.
І підпалив вас.
<laughs> І почав закидати з катапульти туші свини прокаженої.
Хотіли, блядь.
Хотіли середньовіччя, вам буде. Голову однокласника закинув на катапульті.
Його було дуже легко вивести з себе.
Вивести з себе. Просто всіх знищив і засіяв сіллю наш клас. Ні, ось як було. І він побіг до директорки, щоб вже ж, типу, нас покарали. І коли він вибіг, ми всі парти на місце розставили. І коли він повернувся, ми такі, да, загазлайтили його.
Загазлайтили, типа. Секс горбатих китів нарешті потрапив на фото. До цього часу люди жодного разу не <laughs> документували спарювання китів цього виду. Нарешті двоє фотографів зняли сексуальну зустріч між двома китами біля узбережжя Гаваїв. Їх зафільмували у січні 22-го року в водах на захід, це неважливо, ла-ла-ла. Два кити наблизились, кружляли, а потім приблизно на 3-5 метрів нижче судна вступили у сексуальний акт. Обидва кити були самцями, тому фотографії є першим доказом гомосексуальної поведінки горбатих китів, а також першим задокументованим фактом
А вже про Горбату гору вже жартували.
Ти перший. Ну це і є коли два горбатих кити займаються сексом, це і є горбата.
Блін, а уяви, як приємно, якщо ти серфер і ти на хвилях їдеш, які викликані фрикціями <laughs> двох горбатих котів. Ти буквально розсікаєш на хвилях кохання. Це ж супер, це за гроші не купиш такий досвід, це дивовижно.
Ти приходиш в редакцію своєї газети «Запорізький електрометалург» <laughs> і кажеш, от кити їбуться. Ти кажеш, іди, блядь, Сталівара фотографіруй, не вийобуйся.
Вони теж їбуться.
От якби ти приніс секс двох сталіварів, оце був би розгон.
Ріварів, да.
Ну, я впевнений, що це було замовлення Ілона Маска. Ну, типу, просто ти вже максимально втомлений.
Да.
Ти, блядь, бачив секс всіх вимираючих канарейок.
Так.
Вже просто, ну, не знаю, всі найрідші кролі на твоїх очах переїбались.
Так, це правда. Але цей досвід того, що вони сфотографували якихось китів, які займаються сексом, це не йде в жодне порівняння навіть із досвідом пересічного весільного фотографа з міста, не знаю, Вінниця, який перезнімав все, що тільки можливо.
Коротесеньке розчеловечування. В Подмосков'ї мати зламала кістку сину, коли вдягала комбінезон та не помічала цього 2 тижні. Мешканець Москви вистрілив собі у голову, тому що його мати багато грала у комп'ютер. У Підмосков'ї мати штрикнула ножем доньку, тому що та не вчила уроки.
А перший урок був захист від ножа. І вона його не вивчила.
Російські комуністи запідозрили західні спецслужби у смерті Сталіна. Комуністична партія «Комуністи Росії» звернулася до ФСБ та Генпрокуратури з проханням перевірити можливу причетність західних спецслужб до смерті Сталіна. Голова партії пояснив своє рішення тим, що є дуже багато свідчень сучасників Сталіна, які говорять про можливе отруєння вождя радянських народів. Житель Челябинска жестоко избил свою жену. В суд он принес медали ЧВК Вагнера за взятие Бахмута. Ему назначили штраф 5000 рублей.
Мені дуже подобається це російські комуністи запідозрили західні спецслужби. До речі, мені здається, що за смертю Івана Грозного стоять американці.
Але тоді ще не була колонізована Америка. Я думаю, <laughs> що це білі багаті чоловіки <laughs> стоять.
Вони були американці. Це вони, ну, типа, американці – це ребрендинг білих багатих чоловіків.
Ребрендинг білих багатих чоловіків.
Просто в якийсь момент, десь там в 17 столітті, білі багаті чоловіки вже настільки були на слуху, що їх треба було якось перезапустити, і тому створили Америку. Зараз білі цисгендерні багаті чоловіки знову всіх заїбали, тому скоріш за все нас чекає якесь, ну, от айтішники, от слово, да, наприклад.
Знову. Треба щось нове. Щось нова країна. Ага, це нова Америка.
<laughs> Ну, це нові білі багаті.
Вау! IT – це нова Америка, тож чекаємо на масовий шутінг в офісах.
На наступний потік ми повернемося з Марлою і
А я вже так втягнувся, що я теж вже хочу. А може ти кудись поїдеш?
Олександрою, яка... <laughs> Нахуй, наприклад, да?
В якийсь центр зі схуднення, можливо, тебе записати.
Можливо, якщо тобі так сподобалося, ти не піздабол, то наступний потік ми проведемо втрьох.
13 березня я, на жаль...
Типу, оці чоловіки, ви знаєте, та я, та я, але 13 березня я не можу.
Ну, я не можу 13 березня, дійсно.
З вами був Максим Жирина та Сергій Чирков.
Жирков.
Дякуємо, лайк, все, ми пішли. Поставте лайк під цим відео, будь ласка.
Так. Якщо ви не ведетесь на маніпуляції, лайк під цим відео.